Важкий матч. Лівий берег дуже добре захищався. І в таких іграх важко створювати моменти, але коли їх створюєш, то треба реалізовувати. І коли забили перший м'яч, то потім стало трошки, трошки легше грати.
Розкажіть про цей момент з першим м'ячем.
Ну, там Ванат добре скинув мені, і Віталій Боярський хорошу передачу на Влада віддав, тому мені залишалося лише використовувати цей момент.
З лівим берегом вже грали в першому турі, в першому колі ВПЛ 3-0, сьогодні 2-0. Чи сильно змінилася гра?
Ні, хороша, хороша команда, проти них важко грати, організовано захищаються. Проти таких команд, коли ти забиваєш м'яч, то стає набагато легше грати.
Чи вдалося виспатися нормально привітати після
Ну, я прокидався і чув, але це вже якби так, не знаю, смішно, грубо, не знаю, казати, але ти до всього звикаєш. І вже, якщо чесно, напевно, всі звикли вже до цих там незвичайно.
Ви Валерія Лучкевича, якось привітали його, чи сказали йому, чи якось жартували з цього приводу?
Я, якщо чесно, ну, привітав його одразу на полі після закінчення, а в роздягальню, коли я вже прийшов, то його не було, він ще тренувався.